До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Аби воїни були зігрітими, як у Заболотцях виготовляли окопні свічки. Майстерка у Ясинові. Що виготовляли діти цього разу? Вшанування жертв Голокосту. Репортаж із Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Про ці та інші новини далі. Допомагати воїнам на передовій – це обов'язок кожного з нас, хто перебуває у тилу. Відтак у Заболотцівській територіальній громаді виготовляли окопні свічки. Як це було, дивіться у наступному відеосюжеті. У Заболотцях вже не вперше жителі села долучаються до доброї справи, а саме виготовляють окопні свічки. Горять вони довго, на них можна як підігріти чайник, так і зігрітися в холодному окопі. Одна така свічка може горіти близько трьох годин.
Значить, окопні свічки вже виготовляємо другий рік. За цей час виготовили більше п'яти з половиною одиниць різних розмірів. Е, ну, бувають, е, значить, равлики, потім там знімете, подивитися, значить, равлики, і сніжинки, з начинкою бувають різні. Е, бувають і, е, значить, ми робимо з картоном, але інші волонтери виготовляють з наповненням там від шишок, з тирси і все інше. Ну, у нас є картон, вже налагоджений процес, е, значить, всі, хто приходять неодноразово, вже знають, як це робити.
Директор закликає не викидати бляшанки, адже саме їх використовують під час виготовлення свічок. Технологія виготовлення свічки проста. Звичайну бляшанку наповнюють скрученим картоном і все заливають розтопленим воском.
Ідеальна банка – це банка з-під там горошки квасолю, е, так, там чотириста сорок грам, здається. Це, скажімо так, якийсь певний стандарт. Так? А в принципі, може бути будь-яка, якщо вони високі, ми їх обрізаємо, е, якщо вони маленькі, ну, знову ж таки, питаємо, тому що сильно з великих банок, це під, ну, по, по запиту військових, не всі мають можливість такі великі банки запхати в буржуйку, припустимо, тому ми їх робимо лише за запитом. І, знову ж таки, дуже маленькі також стараємося не робити, хіба по запиту, тобто отакі от, ті, що зараз крутять, Е, такі в середньому такі от у нас свічки такого розміру.
Долучайтеся до таких ініціатив та допомагайте чим можете, адже тільки згуртованість українців у такий важкий час може наблизити перемогу України.
Тобто, в принципі, будь-хто, хто має бажання, там, ну, плюс-мінус шукаємо час в своєму робочому графіку, е, обираємо час десь так після обіду, щоб більше людей могло долучитися. Будь-хто може прийти і допомогти, нічого важкого, ну, не, насправді немає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади місцеві дітлахи зібралися на черговий майстер-клас. Що виготовляли цього разу, розповість моя колега Наталія Коваль.
Зараз ми перебуваємо у мальовничому селі Ясенів на майстер-класі, який присвячений до Дня Святого Валентина. Як усе відбуватиметься, ходімо подивимося. Організаторка детальніше розповіла про патріотичний майстер-клас.
Сьогоднішня наша мета – зробити з дітьми валентинки для наших військових. Це для них є стимул, їм є заради кого воювати там. Вони хочуть якнайскорішої перемоги, щоб наші діти жили в мирі та спокої.
Незважаючи на вихідний недільний день, активна Олена Камінська, художня керівниця Заболотцівського центру культури, дозвілля і спорту, постійно організовує для діток села цікаві пізнавальні дійства. Анастасія часто відвідує такі заходи. Їй подобається малювати, вирізати, спілкуватися з друзями.
Мені подобається тут вирізати. І це все ми передаємо нашим воїнам.
Також ініціатор дійства розповіла про періодичність проведення цікавих заходів та ідеї.
І навіть не, навіть не знаю, з чим їх здивувати, ну, але ми стараємося над цим, щоб їх здивувати.
Дівчинка поділилася своїми творчими досягненнями по виготовленню виробів із різних матеріалів, а також позитивними емоціями. Вона постійно бере участь у таких майстер-класах, адже бажає своїми добрими справами покращити настрій захисникам на передовій. Відважні хлопці постійно отримують дитячі вироби, та завдяки яким піднімається бойовий дух.
Мені подобається те, що ми робимо всякі поробки для військових, і вони завдяки нашим, нашій праці радіють там.
Незважаючи на шкільний процес, хвороби та інші життєві фактори, діти знаходять час для добрих справ.
Трішки важко, бо цілий тиждень діти у школі і їм після школи не вдається прийти. І ми так стараємося на одну неділю їх зібрати. Хто має змогу, той приходить, бо є в кожного своє життя, кожен щось планує, кудись їде, хтось захворів в теперішній час. І так якось ми стараємося на одну неділю зібратися з ними.
Також організаторка розповіла про спосіб інформування та про заходи. Присутні розвинули свої вміння та навички і отримали неймовірні емоції.
В нас є група для дітей, і ми так пишемо, є оголошення в інтернеті, батьки бачать і передають їм все.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Заболотцях вшанували жертв Голокосту. Докладніше про цю подію ви можете переглянути у наступному відеосюжеті. Увага на екран! Зокрема, бібліотекар Ольга Місюра розповіла присутнім про події Голокосту, які пов'язані з величезними людськими втратами.
Важливо пам'ятати про те, що кожен з нас може зробити внесок у збереження історії та запобігання насильству і дискримінації.
На цьому заході, який пройшов напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, були присутні молоді люди, жителі Заболотцівської громади, які повинні знати історію, адже хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Із Заболотців Сергій Нікішин, Мар'яна Баняс, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. І сьогодні новини звучатимуть із Заболотцівської громади. Щоранку о дев'ятій годині всеукраїнська хвилина мовчання за усіма загиблими, як військовими, так і цивільними, через вторгнення Російської Федерації в Україну. Хвилина мовчання – короткочасне мовчання всіх присутніх де-небудь, як вираження скорботи, глибокої поваги до загиблих та померлих. Вшануймо пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за нашу державу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
сьомого лютого в Україні та світі святкують День читання вголос. Читати разом завжди цікаво і весело, тому цього дня до бібліотеки села Дуб'є завітали читачі. А вже через тиждень юні користувачі цієї бібліотеки були учасниками творчої майстерки. Найкращий подарунок – це той, до якого докладаєш свої старання, вміння та наполегливість. Учасники майстерки зробили святкові валентинки в подарунок своїм рідним. Увага, нова схема шахраїв. Зловмисники розповсюджують фейкові смски про надходження посилок від імені відомого поштового сервісу.
Повідомлення містить фішингові посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Закликаємо дотримуватись наступних порад, щоб не втратити свої гроші. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, отримуйте дані про надходження посилки на лише офіційному сайті поштового сервісу або у застосунку. Перевіряйте правильність ю ар ел-адреси сайту перед введенням конфіденційних даних. Навіть найменша невідповідність може означати, що користувач потрапив на фішинговий сайт. Заведіть окрему інтернет-картку для онлайн-шопінгу, на яку переказуйте лише ту суму, що необхідна для оплати. Сплачуйте гроші після отримання товару, аби мінімізувати ризики втрати коштів. Не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які приходять у ес ем ес-повідомленнях або безпосередньо у застосунки. При розголошенні платіжної інформації негайно зверніться до банку та заблокуйте картку. День єднання – молоде свято, цього року ми відзначаємо його лише втретє. У ньому немає сформованого роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу. Показати усьому світові, що ми сьогодні як ніколи єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
Українці завжди стрій тримають, бо у єдності наша сила. Нас ніщо і ніхто не зламає. Ми не зрадим свою батьківщину. У цей день ми вклоняємось низько тим, хто стрій на нулі тримає. Ми в тилу, але серцем близько, всі зусилля єднаєм.
Україна єдина, Україна – це ми. Ці слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну, суверенну і вільну.
З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року допомога на проживання буде автоматично призначена ще на шість місяців непрацездатним особам, пенсіонерам, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність, особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворим дітям за окремим переліком, дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, особам з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батькам-вихователям і прийомним батькам.
Всі внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу на проживання до першого лютого, продовжать її отримувати до першого березня. Для цього не потрібно нікуди звертатись. Продовження виплат відбудеться автоматично.
Що буде після першого березня? Виплати продовжать автоматично ще на шість місяців для таких категорій В П О, як пенсіонери, які отримують пенсію меншу, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні в місяць, особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі і прийомні батьки. Якщо ви належите до цих категорій, але виплати припинились, зверніться до уповноваженого органу соцзахисту, Центру надання адміністративних послуг. Якщо ви не належите до перелічених категорій, вам потрібно перевірити, чи можете ви надалі отримувати допомогу. На право отримувати допомогу впливає низка критеріїв: майнові, громада проживання, наявність дітей, зайнятість тощо. У разі відповідності критеріям подайте заяву до органу соцзахисту. Якщо у вас виникли додаткові запитання, скористайтесь гарячими лініями Національної соціальної сервісної служби нуль сорок чотири два вісім дев'ять вісім сім вісім дев'ять, Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім, Уповноваженого з питань В П О нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять, для комунікації через WhatsApp, Telegram, Viber нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три.
Юні користувачі Дуб'євської бібліотеки стали учасниками творчої майстерки, присвяченій Дню єдності. На жаль, не всі діти змогли завершити свої роботи, цьому завадив сигнал повітряної тривоги, що сповіщав про ракетну небезпеку. Свої листівочки для наших захисників завершили в інший день. Також підготували тематичну книжкову виставку «Небесна сотня. Історія нескорених». У селі Заболотці зробили пісенну присвяту Героям Небесної Сотні та Небесним Ангелам Заболотцівської громади, які захищали Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, від нас ви відійшли, бо час прийшов для вас заснути. Небесні ангели війни, ми не повинні вас забути.
Совість, совість, годі спати, на тебе країна чекає. Закатованих, убитих не підняти, та істина така, герої не вмирають. Полотно Холодно, голодно, голодно дитині сироті. Все одно, все одно віднайде старанно, будем жити, заспіваймо усі. Слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесні сотні зіркам у вімлі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Хмари, хмари, розійдіться, хай сонце у небі засяє. Хапали, грабали та схаменіться, народу душі вкрадені, наші хлопці стріляли. Битими, битими, тілами не вкритими рясніли поля. Та дорожче за життя є свобода твоя, є наша земля. Не розділити, не роз'єднати, ми твої діти, ти рідна мати, Шевченкове слово то наш оберіг. Щоб здобути волю, пройшли мільйон доріг. Ми подолаємо, так має бути, наші герої повік не забуті, ні за що не віддамо своє. То меседж такий у нас є. Боріться і поборете. Де правда, кажіть, та правда є. Загиблі не скажуть, бо ми є. Збудуємо країну, збудуємо, брате, де хочеться жити, а не виживати. Докажем, герої загибли не дарма. Одна Україна, іншої нема. Ми самі наведемо тут лад. Без старшого брата, без руських гармат, приперлись сюди ви на поля. Це наша країна, це наша земля, і ворогу я не віддам нічого. За що народу горе то є? Меседж такий у нас є. Боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете. Слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати. Вільна Україна, Наша держава, і її ми не здамо. Ні я, ні ти, слава Україні, героям слава і небесній сотні зіркам у війні. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Слава Україні!
І на цій ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Бережіть себе та своїх близьких. Швидшої нам перемоги. До нових зустрічей!